Генеральний секретар ООН Пан Гі Мун рішуче засудив авіаудари в афганському Кундузі, які призвели до загибелі і поранення медичних працівників та пацієнтів у лікарні «Лікарі без кордонів». Про це йдеться в заяві прес-служби ООН. Генсек зазначив, що лікарні та медичний персонал знаходяться під захистом міжнародного гуманітарного права. Міжнародна благодійна організація заявляє, що в результаті авіаудару загинули дев'ятнадцять людей, дванадцять співробітників місії, четверо дорослих пацієнтів і троє дітей. Під час бомбардування у госпіталі було сто п'ять пацієнтів і понад вісімдесят зарубіжних та афганських медиків. Представники угрупування «Талібан» звинувачують афганську розвідку, що та цілеспрямовано вдарила по закладу. Бойовик-, бойовики захопили Кундуз двадцять восьмого вересня. Наступного дня урядові війська за підтримки армії С Ш А почали визвольну операцію, в ході якої було вбито сто п'ятдесят бойовиків. Військові заявили, що їм вдалося повернути контроль над більшою частиною міста. Однак зіткнення тут досі тривають.